Всім доброго дня. Таке сонце сьогодні у нас пекуче. Ой, жара, жара, дочекалися. А я хочу вам показати лілію. Пам'ятаєте, колись розповідала про її, що вона височенна і на ній дуже багато квіточок. Колір мав бути помаранчевий, ну, як кажуть, мої думки підтвердилися, догадки, як то кажуть. Так що зараз покажу. Це в мене чорнобривці понасаджувала, щоб зілля, як то кажуть, не росло. І ось моя лілія височенна. І ось вона заквітла. Квіточки так з-під низу треба на них дивитися. Помаранчевий колір, така невеличка по формі, але ж багато квітів буде. Сьогодні зацвіло тільки три штучки. Вітер такий на вулиці. Три штучки тільки заквітло. Ось яка вона по формі. Якби одразу всі квіти заквітли, то взагалі б шикарно була б. <laughs> Букет то що надо. О, це внизу дітка. Окремо квітне, бачите, як дві штучки маленька цибулинка. А це ж стовбур, воно який. Хай мене Бог милує. І оце така краса. Сонечко ховається за хмарку, так хоч можна колір нормально роздивитися. Якось так. Будемо слідкувати далі, який буде колір. Всім гарного дня, бережіть себе.